Щиро вітаємо вас, друзі, на будівництві Escape City, який знаходиться в Буковелі. Якщо ми на будівельному майданчику, то це означає лише одне. По-перше, це означає, що я знову прийшла вам будувати Escape City, вже будувала Глейшер, а тепер Escape City. А по-друге, це означає, що у нас звіт з будівництва за квітень нашого Escape City. Ну що, друзі, погнали? Так, ну що, я для вас уже там поварила, намагалася все будувати, але знаєте, краще ми віддамо то все в руки <laughs> професіоналам, нехай вони для вас будують е, наш Escape City, найпреміальніший об'єкт курорту Буковель. Е, ми вже побудували для вас дуже багато об'єктів, і для нас це звична справа. Ми вже на досвіді, наш штат не змінюється, тому наша якість безумовно висока протягом е, будівництва всіх наших об'єктів. Позаду мене зараз, ви бачите, відбуваються роботи по зварюванню арматури для наших майбутніх бетонних сходів. Ми почали вже робити для Escape City, для цього крила, яке позаду мене, почали робити бетонні сходи. І вже наступного разу, наступного місяця я вам ці сходи покажу. І далі вже це крило буде все більше і більше схоже на ваш об'єкт, на ваш готель. І, можливо, навіть наступного разу ми зможемо піднятися на другий, третій поверх. Я вже похожу по вашим апартаментам та покажу вам вид з вікна. Але зараз піднятися нагору нам, дівчатам, складно. Це роблять такі сильні, мужні хлопці. Тому наступного разу обов'язково піднімемося і я вам все покажу, який вас чекає неймовірний вид навіть з другого поверху, з першого житлового або з другого порядкового поверху. Ви будете просто в захваті, обіцяю. А скажіть, будь ласка, а куди ми ці, ці, це робимо, ці штуки? Що це робиться зараз?
Арматурні деталі для армування стін і плити перекриття.
А скажіть, будь ласка, а що з ними буде далі після того, як ви попрацюєте?
Армуються стіни і плита перекриття, і бетонується бетон. Це, це маленькі заготовки, деталі, які укомплектовують стіну до повного завершення армування стіни.
А що ж, ми зараз з паном Василем будемо для вас гнути арматуру. Ну, як ви розумієте, звісно, без моєї допомоги не обійтися, тому я буду здобувати зараз ці навички. Тож, як ви зараз бачите, я буду долучатися до цього неймовірного процесу. З паном Василем буду гнути для вас арматуру. Ну що вже там, котлован вам вирила, я не знаю, сваркою варила, тепер буду гнути арматуру. А зараз пан Василь нам е, покаже і навчить мене, як це працює.
Я так підрівнюю легенько собі. Нажимаєте, нажимайте. То. Все, і ногу забирайте з педалі. Тут і це складаємо на піддон.
Бачите, позаду мене зараз відбуваються активні роботи по котловану. Він вже є. Просто зараз ми вже робимо такі виноси котловану і будемо укріплювати стінки для того, щоб найближчим часом почати будувати для вас інше крило. Тобто у нас вже стоїть ліве крило. Далі ми вже почали робити центральну частину та праве крило. Вся черга, звісно, здасться одночасно, просто будується вона в декілька етапів. Ця етапність будівництва великої черги, яка складається з трьох частин, технологічно необхідний процес, адже ми будуємо в горах, на складному ґрунті, ми будуємо на скелі. Також у нас є фактор різних природних явищ, які ми обов'язково враховуємо, адже ми будуємо вже біля двадцяти років, будуємо в горах, спеціалізуємося на роботі, на будівництві в горах, тому чітко знаємо, як правильно, повірте, це правильний логічний процес будувати велику чергу в три етапи. І отже, ліве крило в нас стоїть, зараз центральне і праве крило. Ви бачите, позаду мене працює техніка, працюють ескаватори, трошки ми поглиблюємося, якраз працюють вони в тому місці, де у нас буде лижна кімната, зразу якраз перед виходом на трасу, трасу номер сім, і активно рухаються вантажівки. Ця вантажівка вантажиться, поки я з вами говорю, ще три чекають черзі. Роботи тривають, роботи йдуть активно. Ходімо дивитися далі, що відбувається на будівельному майданчику. Що, ми прийшли ще в одну локацію нашої Escape City і будемо приставати до наступних наших співробітників. Поруч зі мною Богдан, і я побачила якусь таку дивомашину. А, до речі, знизу Василь сказав: Вікторія, підіть зніміть ту дивомашину, вона робить якісь дуже унікальні речі і щось дуже важливе для нашого Escape City. Зараз буду приставати до Богдана і розпитувати, що робить ця машина.
На даний момент на об'єкті Escape City встановлюються ґрунтові анкера, які будуть слугувати для тримання підпірної стіни, для того, щоб можна було розкопати ґрунт на нижчу відмітку, повністю по, по периметру.
Ага. Дивіться, це мені сказали, що це робиться щось для того, щоб не зсувався ґрунт. Да? Це як
Звичайно, воно буде тримати підпірну стіну. Зараз забурюється, потім буде натягуватись, і коли буде йти відкопка, щоб наша підпірна стіна нікуди не пішла.
це, ну, наскільки це важливо для...
Це дуже важливий процес. Якщо ми цього не зробимо, то не зможемо розкопати далі котлован.
А буває так, що на будівництві цього не роблять? Тобто, якщо йде будівництво на рівнині, не в горах, це таке роблять?
Зазвичай може, може, можна такого й не робити, коли мала розкопка котловану, але тут гори і велика розкопка, і для цього об'єкту це дуже потребує, щоб були ґрунтові анкера, щоб тримало підпірну стіну.
Тобто це така за технологією має бути, хоча можна його усунути, але якщо вже робити якісно і правильно, то воно має бути.
Так, звичайно.
Супер.
Так, зараз ми стоїмо на території нашого Escape City зі сторони черги Stone, нашої першої черги, зі сторони зони променад. Тут ми будемо з вами йти, прогулюватися, і саме в цьому місці наша зона променад буде повертати, плавно повертати і вести нас на іншу локацію. Тут ми будемо з вами прогулюватися, лише це буде трошки вище, бо зараз я стою на рівні найнижчого паркінгу. Далі ви бачите, з землі виходить другий паркінг, далі комерція і далі ще два поверхи. Тобто ми з вами будемо прогулюватися на рівні комерції. Дивіться, раз, ось перший, бачите, внизу другий і третій. Тобто третій рівень – то рівень комерції, а два нижніх рівні – то паркінг. Тобто ми з вами будемо прогулюватися аж так високо. Зараз я стою значно нижче, ніж ми будемо йти, але все рівно вже неймовірний вид відкривається. І уявіть, на рівні комерції ми будемо з вами прогулюватися. Це буде значно, значно вище, ніж те, де я зараз стою. Ходімо. Шановні інвестори, зараз позаду мене ви можете бачити в усій красі весь котлован нашої черги Stone, нашої першої черги. Ви бачите, що вже одне крило стоїть, далі буде будуватися інше крило. Вже в цьому місяці ми починаємо залізобетонні роботи. Зверніть увагу на нашу будівлю Stone. Вона складна, складної форми, з радіусними кутами. Вона виглядає, наче буква М. Це і з точки зору технології, з точки зору архітектури, це дійсно складна будівля, яка будується в три етапи. Отже, зараз у нас одне крило, далі одночасно центральне і інше крило, яке буде максимально щільно прилягати до схилу, до витягу номер сім. Із правого крила у нас вже буде вихід на трасу, там вже буде наша лижна кімната і загальний ski-in та ski-out для е, черги Stone та для черги Terra. Тож позаду мене ви бачите, активно працюють е, ескаватори, вони е, піднімають ґрунт, аби зараз вже почати фундаментну плиту. У нас котлован вже був давно готовий, зараз буквально йде влаштування ґрунту, вивіз ще незначної кількості ґрунту для влаштування вже фундаментної плити і монолітно-залізобетонних робіт. А зараз ми знаходимося на території нашої другої черги, черги Terra. Подивіться, будь ласка, позаду мене ми вже підготували для нашої другої черги Terra котлован. Зараз відбувається укріплення стінок котловану і незабаром ми переходимо до фундаментної плити. Зараз у нас відбувається встановлення палей в нашу чергу Terra. Це такий, ви знаєте, по нашим будівництвам, це такий довгий, нудний процес, необхідний, технологічно, просто життєво необхідний, адже це фундамент, це те, на чому буде стояти наш Escape City, стояти нерухомо, сильно, стабільно, впевнено. А в горах це дуже важливий момент. Тому саме котловану, саме укріпленню стіну котловану, укріпленню палей, укріпленню ґрунту в горах приділяється неймовірна увага. Це надзвичайно важливо. Надзвичайно важливо мати досвід будівництва в горах, будівництва під схилами. Ви знаєте, інколи як дивлюсь, як люди будують, думаю, боже, Як воно буде працювати, як воно буде стояти, що буде з цією будівлею через два, три, п'ять, десять років? Це ж гори, як можна так будувати? Але ми зараз з вами не про негатив, ми говоримо про позитив, про будівельну компанію ве де Group і говоримо вам про те, як потрібно якісно будувати. Тобто в горах потрібно дуже довго і ретельно пропрацьовувати етап котловану, етап палей, етап укріплення стінок, етап укріплення стінок ґрунту котловану. Тому саме на цьому етапі ми знаходимося найдовше, і цей етап найменш помітний, адже палі вмонтовуються в землю. Я лише вам можу сказати, що по черзі Terra вмонтовано вже біля шістдесяти відсотків паль, ще трішки, і ми переходимо до монолітних залізобетонних робіт. А це вже, я вам скажу, спостерігати набагато приємніше, адже ви від е, тижня до тижня бачите, як все змінюється, як зростає, і просто е, одна насолода спостерігати. Зараз Terra на етапі паль знаходиться і переступає вже скоро до фундаментної плити. Я зараз підійшла з іншого ракурсу, аби вам більш детально показати, як виглядає зараз прогрес нашого Escape City в черзі Stone. Дивіться, ви бачите з нижнього, починаємо знизу, да, з рівня землі, з ґрунту починаємо. Там є перший рівень паркінгу і другий, два рівні паркінгу. Далі рухаємося, є третій рівень, бачите, наче третій поверх, це наша комерція. Ви подивіться, я стою на землі, як високо комерція. Це майже четвертий поверх багатоповерхівки, можливо, п'ятий поверх, дуже високо. От на рівні комерції, як я вам казала, ми з вами будемо гуляти і ходити. Буде пішохідна зона, адже в комерцію ми будемо заходити в кав'ярні, пити чай, каву, їсти неймовірні крафтові продукти, купляти їх у фермерів, які мають такі свої господарства, високогір'ї. Це будуть неймовірно органічні класні продукти, вся інфраструктура, салони краси, барбершопи, б'юті, магазини, але додатково ще оцей карпатський такий вайб, карпатські продукти, де ви можете просто зранку вийти, купити органічних домашніх яєць, козячого сиру з високогірної ферми, купити таких свіжих пахучих помідорів, томатів і приготувати найсмачніший сніданок в своєму житті, найорганічніший, потішити своїх рідних в себе в апартаменті. Ох, замріялася, трішки замріялася. Це буде обов'язково, але трішечки, трішечки пізніше. А ми продовжуємо далі до робочих справ. Отже, два рівня паркінгу бачимо, далі комерцію бачимо, і над комерцією вже є два поверхи. Це другий поверх та третій поверх. Ви подивіться, зараз ці поверхи в спеціальних облаштунках, спеціальних таких ем, панелях, в які заливаються бетон, щоб цей бетон застиг. Тобто зараз бетон проходить певний технологічний процес, аби застигнути. Це певна кількість днів, яку ми чітко, строго дотримуємося, витримуємо, і наш бетон застигає. Далі ми е, в'яжемо арматуру, робимо колони і будуємо наступний поверх. Уявіть, ви подивіться, як високо другий поверх. Ви хвилювалися, другий поверх, це так низько, яка в мене буде панорама. Другий поверх вище, вже вище будівель, які нас оточують. Другий поверх, ви уявіть, яка буде неймовірна панорама з верхніх, навіть з другого. Така панорама, що просто дух захоплює. І обов'язково я вам це покажу в наступному звіті за травень.
Тож, шановні наші інвестори Escape City, ми щиро дякуємо вам за довіру, яку ми ніколи в житті не підведемо, як не підводили довіру всіх наших інвесторів, які інвестують до нас вже біля дев'ятнадцяти років. Адже будівельна компанія ВД Груп на ринку дев'ятнадцять років. Ми будуємо для вас вчасно, будуємо в терміни, будуємо найякісніші об'єкти країни. І це не просто слова, адже ми навіть будуємо з екологічно чистих матеріалів. Ми дивимося на те, аби дійсно побудувати найпреміальніший комплекс. І тут все залежить від навіть найдрібніших деталей. Ми використовуємо екологічно чисті матеріали, які значно дорожчі по своєму прайсу, дорожчі в ціні. У нас є всі сертифікати, всі сертифікати на роботи. То щиро дякую за довіру. Е, наша черга Stone sold out, вона активно будується. Наша черга Terra вже більше ніж наполовину зарезервована, її вже нема. Доступні до інвестицій дуже невелика кількість апартаментів, десь тридцять-сорок відсотків. Е, ще є з чого вибрати. Ми завжди з вами чесні, ви це знаєте. Ми ніколи не маніпулюємо і не наганяємо ажіотаж. Будь ласка, ваша інвестиція має бути комфортна, і ми до ваших послуг. Тому е, запрошуємо вас в наші відділи продажів. Будівельна компанія ВД Груп є флагманом ринку заходу України з будівництва житла преміум та бізнес-класу.